Представляємо обігрівач ELEON T F дві тисячі TURBO – конвектор нового покоління, головними перевагами якого є швидкість нагрівання та плавний розподіл тепла по периметру. Конвекторний обігрівач має три режими потужності – сімсот п'ятдесят, тисяча двісті п'ятдесят та дві тисячі ват. За допомогою механічного терморегулятора можна вибрати інтенсивність обігріву, в результаті чого обігрівач буде вмикатись і вимикатись циклічно, підтримуючи обраний режим на терморегуляторі. Конвекторний обігрівач ELEON T F дві тисячі TURBO має голчастий нагрівальний елемент. Основною перевагою даного типу нагрівального елементу є миттєве нагрівання. Завдяки високому ка ка де нагрівального елемента тепло відчувається вже через дві хвилини. Конвекторний обігрівач ELEON T F дві тисячі TURBO виконаний з якісних матеріалів, тому не створює шуму та неприємних запахів. Конвекторний обігрівач має два типи установки – підлоговий та настінний. Підлоговий тип установки здійснюється за допомогою ніжок та гвинтів для їх кріплення, які входять в комплектацію. Настінний тип установки здійснюється за допомогою кріплення на стіну, яке входить в комплектацію. Довжина мережевого кабелю складає одна ціла дві десятих метри. Конвекторний обігрівач потрібно підключати до розетки напряму, без використання подовжувачів. Через подовжувач знижується потужність обігрівача. Термін гарантійного обслуговування складає дванадцять місяців.